Попередній цикл відео було присвячено співпраці і як можна її організувати на уроках математики і не тільки для подолання освітніх втрат. Наступний цикл, який розпочинаємо з сьогоднішнього відео, це відео, які присвячені самостійній навчальній діяльності учнів. Я сподіваюся, кожен з вас розуміє, що самостійна навчальна діяльність учнів – це зовсім не ті самостійні роботи, які час від часу ми даємо на уроках. Це більш широке поняття, яке включає в собі як самостійну навчальну діяльність в класі, а вона може бути достатньо різною, і ми про це поговоримо, так і поза школою, вдома. І кожним цим кроком повинен керувати вчитель для того, щоб направити учнів в певну сторону для опрацювання матеріалу. Почнемо з самого початку. Кожен вчитель математики має програму. В даному випадку, ну, наприклад, на слайді ви бачите, що це фрагмент модельної навчальної програми для 6 класу. Це не важливо. У кожного з вас є щось подібне. І далі наступний крок дуже важливий, і якраз він відповідає плануванню самостійної навчальної діяльності, це розробка календарного плану. Ось, наприклад, ми почнемо аналізувати з вами, яким же чином можна було б скласти календарний план для теми координати і вектори у просторі. І найголовніше, що будемо застосовувати диференційований підхід для такої роботи. Диференційований підхід – це означає, що ми розуміємо диференціацію і по складності завдань, і по типу діяльності, по типу творчого, скажімо, складової цієї діяльності, і по темпу виконання. Так само диференціюємо це класна або позакласна, або домашня самостійна навчальна діяльність. Розглянемо. Так, перших два уроки ми присвячуємо тому, що прямокутна система координат у просторі, відстань між точками, і це урок вивчення нового матеріалу. Що тут може бути? Самостійна навчальна діяльність – це окремою складовою, окремим стовпчиком виділяємо і також розподіляємо, диференціюємо ці завдання. Це може бути виступ із повідомленням, самостійно підготовленим про те, які взагалі види систем координат бувають, тому що учні вже знайомі з уроків географії зовсім іншими системами координат, ніж ті, які пропонуються при вивченні геометрії. Далі історичні довідки, виконання диференційованих завдань на картках, взаємоперевірка і корекція. Ви бачите, що тут якраз криється той момент, коли ми можемо, по-перше, залучити всіх, дивлячись від рівня їх мотивації і рівня творчості. Крім того, диференційовані завдання, які також можуть різнитися за складністю і таким чином виконують всі учні. Третій, четвертий урок, якщо присвячено координати середини відрізка, поділ відрізка в даному відношенні і, зрозуміло, опрацювання цього матеріалу, ми можемо передбачити самостійну роботу в групах. І вже групи також ми можемо поділити як з певних точок зору, так і узгодження думок, так і різних принципів виконання завдань. Розглянемо далі. В цій самій темі ми можемо п'ятий, шостий і сьомий урок. Це застосування методу координат для розв'язування стереометричних задач. Тут і входить урок розв'язування задач, і можемо застосувати технологію мозковий штурм, коли також надається учням можливість самостійно проявити свої знання, вміння і ініціативу та наполегливість. Але що ж передбачається самостійної навчальної діяльності? Це творча робота, <clears throat> створення рівнянь та нерівностей фігур, тобто це вже творчо обговорити і обдумати, які типи рівнянь або нерівностей задають ту чи іншу стереометричну фігуру. Далі індивідуальні самостійні роботи для розв'язування задач. І зрозуміло, що на цю частинку ми можемо вже зробити підсумкове оцінювання, а воно може також бути з двох частин. Це теоретичний залік, який має мету також диференціювати рівень знань учнів теоретичного матеріалу, і рівнева контрольна робота. Причому теоретичний залік і приклад такого заліку рівневого і контрольної роботи, дивіться у посиланнях, коментарях до відео буде надано. Далі, продовжуючи вивчення цієї теми, ми будемо <laughs> говорити про переміщення фігур у просторі, симетрію і паралельне перенесення. Які види самостійної навчальної діяльності тут можна використовувати? По-перше, це узагальнення теорії за допомогою опорного конспекту. В попередніх відео ми використовували такі опорні конспекти, коли учні отримували готовий або брали і готували самі його для того, щоб узагальнити певний масив знань в зжатому такому концентрованому вигляді. Такі опорні конспекти пригодяться не тільки для того, щоб подолати освітні втрати, а й вже готуватися до НМТ чи ЗНО. Так само далі ми маємо можливість провести наукову конференцію. Якщо хочемо це зробити, то теми підготовки таких повідомлень для конференції повинні бути узгоджені наперед. І такий перелік тем також я запропоную вам в коментарях. Якщо хто захоче провести конференцію, то можна залучити дітей до опрацювання певного масиву інформації. Далі, самостійна робота з розв'язування задач. Тут уже дійсно індивідуальна робота, диференційовані завдання. І саме тут можна запропонувати учням самостійно обирати той рівень, який вони вважають для себе посильним, і спонукати їх до того, щоб, покращуючи свої знання, переходити від одного рівня до іншого. 13-й урок – це поворот у просторі і урок практикум, 14-й – перетворення подібності і подібність розв'язування задач. Коли ми застосовуємо урок практикум, тут якраз можуть бути індивідуальні самостійні багаторівневі завдання. Багаторівневі завдання – це коли учень може йти від одного завдання до іншого, від найпростішого до найскладнішого. Або може отримувати зразу задачу і сам повинен вичленити більш прості питання, на які зразу може дати відповідь, і, ускладнюючи ці питання, прийти до розв'язання задачі. Різні схеми створення таких задач ми проговоримо на наступних відео. Далі може бути самостійна навчальна діяльність по узагальненню питання рівності і подібності. Тут якраз можна проговорити про подібність фігур і рівність фігур і згадати планіметричні факти. Це також сприяє тому, що буде певне повторення, тобто ми долаємо освітні втрати. Далі класна самостійна робота з розв'язування задач – це саме опрацювання всього матеріалу і представлення результату тих розв'язань і оцінка відповідного рівня, яка необхідна для кожної теми, тому що з різних тем можуть бути прогалини. Ми пам'ятаємо, що освітні втрати, на жаль, ми маємо і під час війни, і під час карантину, який був, тому треба виявити всі прогалини і ліквідувати їх.
Далі наша тема 16-18 урок. Це можуть бути урок-семінар, ви бачите, є тема «Хаос та порядок в математиці, перетворення простору», це інтегрований урок, STEM-урок, і після нього також знову ж в такому ж вигляді теоретичного заліку і контрольної роботи диференційованої ми робимо підсумкове оцінювання. І наступна частина – це вектори у просторі і дії над ними. І також лекцію можна проводити абсолютно по-різному. Ми практикуємо лекції, які складаються з частин, які учні повинні під час пояснення на уроці заповнювати самостійно, опрацьовувати цей матеріал та відповідні питання записувати, на наступному уроці узгоджувати з вчителем. Приклад такої лекції візуалізації можна буде побачити також в коментарях. Далі ми <coughs> опрацьовуємо методи розв'язування задач за лекційним матеріалом і також вже пишемо класичну самостійну роботу, яку передбачає кожен з вас при виконанні цієї теми. 25-26 урок – це розв'язування афінних задач за допомогою векторів, узагальнення знань. Далі в нас урок систематизації і кінцеве тематичне опитування. Ви бачите, що можна спланувати роботу творчих груп. Тут можна застосувати мішаний векторний добуток, якщо це класи з поглибленим вивченням математики. Далі виконання індивідуальних розрахункових робіт, ну і традиційно теоретичний диференційований залік і рівнева контрольна робота. Взагалі, це перша така умова, яка повинна бути для організації диференційованої самостійної навчальної діяльності учнів, вона полягає в необхідності оптимальної структури і продуманості не тільки просто уроків всієї теми, а й самостійної навчальної діяльності. Якщо ви продумуєте різнопланові види діяльності, ви бачите, що можна зробити в класі, яка діяльність вдома, яка позакласна навчальна діяльність. Якщо оптимально продумати, то можна подолати більше таких прогалин і, відповідно, покращити знання учнів.